Давно мене, всім доброго часу, давно мене просили <clears throat> зробити огляд на тракторець. І от якраз знайшов хвилинку часу, тому так коротко розкажу. Ну, з чого почати? Давайте з переду, з двигуна. Двигун вже в мене другий. Перший був 6 кінських сил, було замало. Зараз стоїть 10. Повністю достатньо. Оре, тягне, везе, все, що треба, ним повністю все роблю. Далі. Коробка передач була ГАЗ-52. Непогана, нічого їй не бракувало, але попалася мені ГАЗ-53 з коробкою відбору потужності під насос НШ, тому, відповідно, переробив, бо раніше в мене стояло привід насосу на шків. Тепер переробив на привід через коробку відбору потужності. Привід, передача з двигуна на коробку передач ремінна. Не хочу, я вже задумався про якийсь редуктор, задумувався про ланцюги. Не хочу, бо багато разів мене ремінна передача спасала. Десь як щось зачепити, коли ореш за пень або за щось важке, запіщало, зупинився, щось не то. Подивився. Ну, тобто, ну, воно є якийсь в тому плюс. Так, воно деколи буксує, деколи треба змащую смолою, натяжки я весь час регулюю. Натяжку я не заморочувався. Раніше було стояло натяжне, тепер просто підставляю пластини під двигун. Просто легко і цей. Ну, не знаю, мене так влаштовує. Хто як вже собі там робить, я не знаю, мені так підходить. Далі що? Йдемо далі дозаду. Міст. Міст стоїть у нас вкорочений УАЗа. Не знаю, що за міст, але, ну, я ще на ньому не застрягав. Можливо, там якось включена блокіровка, можливо, заблоковано. Ну, не знаю, ну, дуже гарно подобається мені. Правда, він погано вкорочений, але то робив не я. Я щось ніяк не можу додумати, я або інший міст поставлю, або щось буде, тому що його спочатку забагато вкоротили, а потім ще на 5 см з кожного боку додали на вихід. І воно, ну, особливо коли ореш на перекосу, трошки воно, ну, є нюанси, які я ж і пояснити не можу, тому що треба розібрати, показати. Або, коротше, коли вкорочуєте моста, треба добре подумати, бо, кажу, до мене я робив, брав його незакінчений проект, він був. І з самого початку тут стояв зідовський мотор, таке все було тяп-ляп зроблено, остальне все то все я доводив до розуму, і то все <clears throat> <clears throat> Зібрав докупи. Далі що в нас стоїть? Циліндр на гідравліці, я не знаю, то вже другий. Перший стояв від Т-16, мені навіска падала, не тримала, я його поставив зараз, по-моєму, від якогось жатки чи від чого комбайна. Бачок саморобний і від коробки відбору потужності розподільник. Далі що? Що ще? Електрика повністю вся, все, повороти, там, світло, тормоза. Тормоза в мене на ручник. Я ще не знаю, не дойде мені до того, щоб зробити як його правильно на гідравлічне, але, ну, мене влаштовує, далеко не їжджу і так далі. Рульова колонка також вже друга була, стояла газоновська, вона дуже гуляла. Це стоїть від москвича. <clears throat> Теж щось трошки я робив, але не вгадав. Тому що при сильному вивороті в мене зачіпає, воно навіть видно, що ремінь один тре, але я там десь вже якось попідганяв, ніби нічого. Ага, ще що забув. Передача в мене 1 до 3. Тобто на двигуні стоїть шків 80, а внизу на коробці 28, якщо я не помиляюсь. Ну, я вже то вже пару років тому робив. 28, 1 до 3. Дуже мені вгадав, от, власне, не робіть, якщо у вас якийсь невеличкий двигун, не робіть пряму передачу. Тільки понижати, ну, в три рази це якраз норма. Тобто він працює на гарних оборотах, він, ну, дуже мені сподобався. На другій оре безподобно і так далі. Не забувати, в кого такий двигун, ставити опорний підшипник. Я вже десь мав одне відео, де з тої сторони колінвал стоїть на втулці, звідти на підшипнику. Втулку вибиває, починає сюди гнати масло. Не полінитися зробити цей. Ну що, от такий вийшов обзор, огляд. Що ще? Стоїть лічильник мотогодин, поставив, якісь там трошки того світла всякого. Тому що слідкую за заміною масла, слідкую за всім ТО. От, зараз він трохи грязний, бо в зимі працювали в лісі, то десь от понищили. Їздить, тягне, тобто фіру дров спокійно, без проблем їдуть, ну, влаштовує. Що по потужності, по розходу, ну от ми стоїмо біля поля, 18 сотиків, 250 метрів довжина, 18 сотиків <clears throat> поле. Минулого року орав 2 літри солярки. Це ну, не двохкорпусний плуг, не швидко, але повністю друга передача повністю влаштовує оранка ним. От і все. Що забув, питайте в коментарях, бо так зразу сходу все і не розкажеш. Що ще в планах? В планах поміняти капот, бо мене вже те деренчання отак робив на скору руку, а нема нічого постійнішого, як тимчасове. Треба знайти якийсь капот від легковика і з нього зліпити З нього зліпити щось нормальне. Бо раніше був прямий, потім, коли я міняв двигун, тут вже фільтр винесений догори, тому так що зробив, з чого було. Також в планах якусь кабіну трошки доробити. От такий огляд вийшов. Так що всім миру, гарного дня, гарної весни, всього-всього найкращого. Хто що не зрозумів, хто що цікавить, з радістю відповім в коментарях. Питайтеся, що не встиг ще сказати.